Книжечки, олівці, фломастери та гарний святковий настрій намагалися подарувати гості відділення маленьким пацієнтам.
Я щиро хочу, щоб ви не здавались, щоб ви вірили і щоб знали, що просто це невеличкий етап життя, ну, який ви просто мусите пройти в цих стінах. А попереду світле гарне майбутнє.
Діти взяли участь в ігровій програмі з Антоніною Тугас та дракончиком Кошею, а також отримали подарунки не лише від журналістів, а й від обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Я і моя структура, ми хотіли принести, привести з собою часточку доброти і ласки, і надії. І хочеться, щоб у кожної дитини цього закладу було таке соняч, сонячне небо над головою кожного дня і в майбутньому також.
Антоніна Антонівна у онкогематологічному відділенні разом зі своїм внуком лише декілька днів. Владик радіє подарункам, а бабуся вірить, що діагноз вдасться подолати.
Він почав кашляти, кашляв, кашляв, кашляв. Температура постійно держить тридцять сім, тридцять сім і два, тридцять сім і три.
Онкогематологічне відділення в Станішівці розраховано на тридцять місць і сьогодні повністю заповнено маленькими пацієнтами.
Багато дітей таких, що отримують лікування, зараз хіміотерапію, отримують довготривалі крапельниці і специфічні препарати. Є дітки, які знаходяться просто на обстеженні для того, щоб перевірити стан їх здоров'я, стан ремісії після лікування ще.
Питання якості лікування в дитячому онковідділенні сьогодні не виникає. Як запевняє завідувачка відділенням, усі лікарські препарати мають найвищу пробу.
Я дуже вдячна нашим колегам з Києва, нашому головному дитячому гематологу Донській Світлані Борисівні, тому що кожен рік, коли проводяться замовлення, заявки на медикаменти, вона прикладає всі зусилля для того, щоб препарати у нас були брендові.
А тим часом святкова програма добігала кінця. Маленькі пацієнти у своїй дитячій країні обрали президента, позмагалися у конкурсах та намалювали кожний свою мрію, для здійснення якої маленькі мрійники хочуть вилікуватися і швидше повернутися додому.
Наші бажання обов'язково здійсняться!